Тепер отримуємо.
Ура!
Коптери, планшети, радіостанції та багато іншого необхідного нашим оборонцям. Мерія Дніпра передала чергову техніку захисникам України.
Це вже не в перший раз ми отримуємо від Дніпровської ради дрони. Раніше ми вже отримали від них Мавіки три та Аутели, це також нічні дрони. Нам бракує постійно нічних дронів, тому що в нічних умовах польоту вони досить важкі, і там дрони втрачаються, скажімо так, частіше, ніж, значно частіше, ніж день, тому що є складнощі з їх посадкою вночі.
І, звісно, дуже велика дяка і людям за їх працю, за їх налоги та податки, <laughs> вибачаюсь, і міської раді, і тим, хто робить ці закупівлі, бо ну, це дуже-дуже велика, великий вклад в приближення нашої перемоги.
Серед вантажу також є камери з тепловізором, портативні зарядні пристрої та панелі відображення.
Кожен такий транш, кожна така допомога, вона підвищує боєздатність наших підрозділів, робить наші підрозділи потужнішими, дозволяє їм мати очі над собою, швидше між собою обмінюватись інформацією, швидше реагувати на всі виклики, які є на війні, тобто знищувати ворога, переміщуватись, наступати, відступати, робити все те, що необхідно на війні для того, щоб наші, наші воїни зберегли життя і здоров'я, а вороги всі загинули.
Чергова партія допомоги загальною сумою двадцять сім з половиною мільйони гривень. Усю техніку вже відправили на фронт.